В лінійці велосипедів Bianchi є окрема група електровелосипедів, які розраховані спеціально під місто або під щоденні поїздки. Це є Urban. Ну а в цій групі вже є підрозділ і велосипед, який називається T-TRONIK T-Type. І вже він розрахований не тільки спеціально під поїздки по місту, а також і під турінг на цьому велосипеді. Тут використано преміальний електромотор від Shimano та акумулятор зі збільшеною ємністю, що дає вам можливість проїжджати більші дистанції на одному заряді. Тож давайте почнемо про нього огляд і почнемо огляд конкретно із рами. Для рами використано алюміній серії 6061. Основна характеристика – це жорсткість та мала вага. Основою рами є те, що в неї вбудований акумулятор, який можна легко від'єднати. Тому рама виглядає масивною та великою. Це є ознакою майже всіх електровелосипедів. На саму раму вже встановлено підніжку, щоб було дуже зручно ставити велосипед. Багажник, який є фішкою майже всіх електробайків Bianchi. Багажник з самим звичайним механізмом затискання, який ми пам'ятаємо ще на велосипедах з дитинства. Та ліхтарі попереду та позаду. Позаду під багажником, а спереду виносний для регулювання куту світла. Посадку на велосипеді можна коригувати за допомогою виноса керма, який може змінювати свій кут. Вилка тут встановлена Suntour. Звичайна пружинна з ходом 63 мм. І вона тут більше для гасіння ударів та створення комфорту на дальніх поїздках. Тобто це нерівності на дорозі, ямки, щілинки на асфальті, але не більше. Велосипед обладнано бризговиками СКС, які повністю захистять вас від мокрої та брудної дороги. Особливо це відчується взимку. Ну а сам велосипед зроблено під ексцентрики. Як правило, таке застосовується для того, щоб можна було знизити вартість цього велосипеда. А тепер давайте перейдемо до огляду трансмісії цього байка. На велосипеді всього 9 швидкостей з дуже нестандартними перемикачами від бренду Sunrace. Тобто і перемикач, і перекидка тут будуть Sunrace. Працюють наче непогано, дорікань не було. Велосипед, звісно, не дешевий, але і основну ціну електровелосипедів на себе якраз натягує електрообладнання, тобто це мотор і акумулятор. Тож давайте перейдемо якраз з оглядом до них. На велосипеді встановлено топовий двигун-асистент від Shimano потужністю 250 Вт. Має три режими, потужності яких перемикаються на комп'ютері, та режим ходьби, якщо треба підняти велосипед по сходах або в інших схожих умовах. Ви йдете, а велосипед їде. Хіба не зручно?
Акумулятор від бренду Phylion потужністю 417 Вт за годину з вражаючим запасом ходу на 95 км. Це, звісно, показники в ідеальних умовах рівнини та температури на вулиці, тому запас, звісно, може відрізнятись. Також на велосипеді уже встановлено ліхтарі, передня фара гарантує видимість вас на дорозі на 400 метрів, а задня червона фара дасть вам видимість уже на 500 метрів. В умовах темноти це максимально важливо. Щоб зняти акумулятор, треба відкрити відсік за допомогою ключа та механізму кришки та дістати акумулятор. Дуже просто та легко. Сам акум виконаний з металу та має індикатор заряду. Кришка для акумулятора також металева, видно, що міцна і навіть має гумові проставки для того, щоб акумулятор не бився об неї. Для включення велосипеда треба натиснути на клавішу, яка знаходиться на рамі, та обрати потрібний вам режим. Все дуже просто, а головне не забувати заряджати велосипед. Для цього є окремий отвір на рамі. Ну і колеса. Вони тут також міцні і зроблені спеціально під електровелосипед. Пістоновані міцні обода для більшого натягу спиць та спеціальні покришки Chaoyang E-Liner City 700 на 45. Такі покришки витримують більше тертя та мають гарне зчеплення з дорогою в дощ чи на ґрунті типу паркових доріг. Ну а в плані гальмів, то на велосипед встановлено гідравліку від бренду Secon та ротора діаметром по 160 мм попереду та позаду. Ось, власне, такі характеристики Bianchi T-Tronic T-Type. Цікава ваша думка про цей велосипед, тож напишіть її в коментарях, будемо обговорювати, яким має бути електровелосипед для подорожів або для міста. З вас, звісно, лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Дякую вам за перегляд.
Друзі, якщо ви хочете стати партнером VeloFM, заповніть анкету на сайті. Щоб придбати товари, представлені у відео, переходьте за посиланням на наших партнерів в описі. Також дайте нам знати в коментарях, чи було для вас корисним це відео.